Ну що, сини мої, чи тут вже представники короля польського? Чи будемо ще чекати їх?
Тут, батько отаман, в хаті сидять, чекають на тебе. Волинський каштелян Беньовський та смоленський каштелян Євлашевський готові підписати бумагу.
Ну, поки я буду справи вести, а ви послухайте нащадків моїх, синів козацького роду.
До слова запрошується сільський голова села Сари Виноградов Олег Федорович, голова Гадяцької районної державної адміністрації Матюшенко Олексій Володимирович, депутат міської ради Олег Анатолійович Боцула, благочинний Гадяцького району Української православної церкви протоієрей Ігор Цибенко, благочинний Гадяцького району церкви Київського патріархату протоієрей Олег Пограничний, отаман, господар Соколиного хутора, член спілки краєзнавців України, член правління сільського зеленого туризму України, засновник Соколиного хутора, трьох музеїв та кінного театру козаків Соколиного хутора Микола Череп, представник Балтійсько-Чорноморської конфедерації Андрій Фірус, місто Київ.
Вельмишановне панство та дорогі краяни, нащадки славного гетьмана козацької держави Івана Остапича Виговського. Радо вітаю вас на священній козацькій сільській землі з нагоди такої знаменної події, яка засвідчує, що триста п'ятдесят вісім років тому саме тут було підписано Гадяцький договір. Це не тільки історична, а й доленосна подія для України, адже Гадяцький, Гадяцький трактат – це унікальний політико-правовий документ, що був актом найвищого вияву автономної України за всю історію козаччини. Гадяцький договір, угода, укладена шістнадцятого вересня тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року під містом Гадячем за ініціативою гетьмана Івана Виговського між Річчю Посполитою і Гетьманщиною, що передбачала входження останньої до складу Речі Посполитої під назву Великого князівства Руського та третього равноправного члена двосторонньої унії Польщі і Литви. Хоч цей документ укладався в дуже непрості для України часи, але тоді і зараз має важливе значення. Адже загроза втратити державі автономію України виникла неодноразово, виникала неодноразово, що змушувало козацьку старшину знову і знову звертатися до основних положень цієї угоди. Цей блискучий зразок юридичної думки козацької старшини на довгі роки залишився своєрідним еталоном. Ідея Гадяча продовжувала жити аж до повстання Івана Мазепи. А сьогодні вона є дороговказом у боротьбі народу за державність, за волю України. І тому не випадково двадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року в місті Гадячі було створено Міжнародне конфедеративне об'єднання та побудова Балтійсько-Чорноморської конфедерації. Бо створення Міжнародного конфедеративного об'єднання та співпраця у сфері безпеки, оборони, економії, фінансів, культури – це гарантія майбутнього наших народів. Зі святом вас, шановні краяни!
Доброго дня, шановні гадячани, шановні гості. Ви знаєте, що історія – це без-, це безжалісна вчителька, яка строго покарає своїх неслухняних учнів. Оці слова сьогодні для нас приурочені цій події. Ми повинні пам'ятати і знати, що було тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року. Що все починалося ще тоді, в ті далекі козацькі часи, за часи Івана Виговського, Україна хотіла стати незалежною, вільною, конфедеративною державою. Тому що ми не хотіли залежати від тоді московських окупантів, яких називали московити, які правили Україною в той час. Це угода фактично зрівнюється із підписанням угоди з Євросоюзом, яка йде зараз. Тому що завжди Україна хотіла йти не до Росії, а хотіла йти до Європи і бути членом Європейського Союзу. Ми бачимо незламність наших козаків, які, підписавши цю угоду, далі пішли ходою і відбулася в тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році Конотопська битва, де близько п'ятнадцяти тисяч козаків і тридцять тисяч турків розгромили вщент стотисячну московську армію. Коли московське керівництво не знало, що робити, і хотіло виїжджати за Уральські гори, тому що боялися, що Україна піде далі. Але, звичайно, у нас, як завжди, на одного українця три гетьмана. Гетьмани між собою розійшлися, погляди розділилися, і на цьому все закінчилось. Але ми повинні пам'ятати і завжди знати про цей подвиг, який зробив Іван Виговський, про розвиток України, про наш патріотизм, тому що незнання історії приводить нас до певних помилок, які ми постійно проводимо, і не дивимося на ті помилки, які робили до нас. То ми повинні завжди бути патріотами нашої Гадячини, пам'ятати нашу славну історію Гадяцького, козацького краю, пам'ятати історію наших предків, які виростали і проживали на території Гадячини. Тому що Гадяч і Гадяцький район – це справжня козацька столиця, так?
А ми з вами справжні козаки, і мета наша – підтримати розвиток історії на нашій території. Я передаю вітання всім запрошеним, всім гостям, всім, хто приймав участь у цьому шоу, яке ви сьогодні побачите. Ми постараємося відтворити ті історичні події, які були. Ви побачите, що таке справжня сила духа козаків, ви побачите, що таке культурні звичаї, побуваєте у смачних курінях тодішніх сотень, які бували в Гадяцькому районі. Від імені депутатів районної ради, від голови районної ради Нікітенка Володимира Павловича, від себе особисто передаю щирі вітання всім гадячанам. Ми запрошували багато гостей, багато гостей передавали також щирі вітання, хто не зміг приїхати. Тому ми повинні пам'ятати свою історію, любити Гадячину і бути патріотами України. Слава Україні!
Я також хочу передати привітання від Гадяцької міської ради, від голови Гадяцької міської ради, а також сказати, що мені дуже приємно, що на цьому гарному такому шоу, святі приїхало так багато, зібралося багато наших, ну, діточок, які, е, в мене є надія, будуть шанувати історію, любити історію і приносити, ну, які-то, е, свої, свою, творити свою історію. А ще в мене є дуже велика надія, що ми і через тисячу років теж будемо відмічати е, шістнадцятого вересня теж підписання Гадяцького договору. Ну і, знаєте, не хотілося закінчувати грустно, але йде війна, ну і хай вона закінчиться і буде підписувати мирний договор у нас на Гадяцькій землі. Спасибі.
Дорогі браті і сестри, сьогодні маю честь передати вітання від нашого владики, високопресвященнішого Філіпа, митрополита Полтавського і Миргородського. Наш владика перебуває з візитом в Європі, де на конференції православних церков відстоює інтереси нашої церкви, взагалі України. Звичайно, сьогоднішній день пам'ятний, знаковий день для нашого краю, для Гадяцького краю, для всієї Гадячини. Адже українська земля, можливо, і тут частину своєї історії має, починаючи звідси. Дуже, звичайно, прикро, що наша земля довгий час була е, ласим шматком зазіхання у войовничих сусідів. Якщо ми дивимося з півдня, це Турція, татари, часті набіги приводили до поневолення нації. Також Але з цим справу, достойно справилися запорізькі козаки, заснувавши Запорізьку Січ і навіть більше давши достойну відповідь, достойну відсіч, татари, ті ж самі татари, турки стали союзниками України в обороні України. Якщо ми дивимося на Польщу, яка довгий час також була агресором, потрібно сказати, що більша частина Західної України, це не тільки Львів, це не Львів, Рівно і інші міста були під владою Польщі, лише, лише правобережна Україна була, ідентифікувала себе як держава. Але під проводом Богдана Хмельницького козацьке військо, військо дійшло не тільки до Львова, до Перемишля і, до, і навіть до Варшави. Потрібно сказати, і північний сусід не відзначався нічим кращим, адже російський цар Олексій Миколайович Михайлович, на жаль, порушував умови Переяславського договору. Лише при житті Богдана Хмельницького цей договір, договір виконувався, а вже в тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році вже цар Олексій Михайлович повністю забув умови договору, і цей договір не став вартий навіть паперу, на якому був написаний. Адже Україна почала з поневолення України ущемляти права козаків і всього місцевого населення. Але тоді дійсно мужній, мужній, відважний вчинок гетьмана Іоанна Виговського, який пішов, пішов насупротив цій, цій дикій силі і хоч і відновив, відновив. Цей Гадяцький договір, побачимо, що Україна ідентифікується як держава, яка має свого гетьмана, своє військо, карбує свою монету, має зовнішні зносини з іншими державами, і це великий позитив і плюс на той час. Мені, як священнику, подобаються пункти, що православ'я починає відстоюватися і утверждатися. Адже на той час католицизм мав велике засилля, і православні храми нищились, православні притіснялися. Так от, в умовах Гадяцького договору є такий пункт, де всі державницькі пости повинні займати лише православні, тобто корінному населенню віддавалась перевага. А також всі е, воїни, які могли бути на території України, повинні бути лише з дозволу гетьмана. І жодний польський жовнір чи литовський е, воїн не міг бути без запрошення української тогочасної влади. Підтримувалась і освіта. Потрібно сказати, що Києво-Могилянка, Києво-Могилянська колегія ставала університетом, прирівненим до Краківського університету і інших університетів тогочасної Європи. Будувалися і інші православні школи, і навіть при кожному храмі церковна приходська школа мусила бути і навчати дітей грамоти.
Звичайно, сумно, що Гадяцький договір, на жаль, не був повністю виконаний, був виконаний. Чому? Тому що частина, частина суспільства знову ж таки, як завжди, розділилась. Одні звинувачували гетьмана Івана Виговського, що він продався полякам, а інші звинувачували, що він хоче посваритися з московітами. І ось частина козаків була підкуплена московітами. Сьогодні ми говоримо про корупцію. На жаль, корупція мала і в той час своє коріння. І ось потім московський цар не тільки забув свої обіцянки перед підкупленими козаками, а повністю знищив їх вільності. Сьогодні ми знову повертаємося до того самого, коли ми згадуємо Будапештський меморандум, коли знову ж таки обіцянки Московії, які, на жаль, не виконуються, і знову ж таки не варті паперу, на якому написані, і знову ж таки маємо не АТО, а маємо справжню війну. Дуже сумно, прикро, що сьогодні гинуть люди. І ось мені дивитися телевізор, новини ввечері страшно. Думаю, що, Боже мій, невже знову хтось загинув? І знову передають один убитий і п'ятеро ранених. А які це ранені? Можливо, вони недовго проживуть. Адже їх чекають вдома батько, дружина, чоловік і діти. Це безкінечне горе продовжується кожного дня. І дай Бог, щоб воно закінчилося. Наша Українська Православна Церква молиться в своїх храмах, священники про це щоденно, щоб ця біда зникла з нашої землі. Наша церква, Українська Православна Церква, стоїть на патріотичних засадах. Так ми за український Крим, так ми за український Донбас. Ми маємо безліч волонтерських організацій, які підтримують українські збройні сили, які допомагають біженцям, біженцям не тільки продуктами, навіть працевлаштуванням. Хочу сказати, навіть у нашому Гадяцькому собору працює одна людина, яка переселенка з зони АТО. Справді дуже багато є добрих речей, про які ми не наголошуємо, але які відбуваються. Дорогі браті і сестри, зовсім недавно, хочу зауважити, була організована нашою церквою хресна хода за мир. По всій Україні з сходу на захід йшли віруючі. Багато було кривотоків, багато було перекручень, спотворювань різними засобами масової інформації. Але хочу сказати, по благословенні нашого владики, високопресвященнішого Філіпа, митрополита Полтавського і Миргородського, вся хресна хода територією Полтавщини йшла під жовто-блакитними знаменами. Тобто впереді йшов семинарист, священники, я в тому числі йшов, і під жовто-блакитним прапором тим ми показували, що ми за Україну, що ми за український народ, що ми з українською державою. Поруч було багато людей, які дивились, які підтримували, і все це правильно. Сьогодні хочу наголосити, Що доблесть сильніше тиранії, Господь сильніший діявола, Господь сильніший всякого зла. І обов'язково ми переможемо, переможемо над тим злом, яке діється навколо. Бажаємо всім нам швидшого закінчення війни, швидшого закінчення війни, миру і спокою в наших сім'ях. Нехай Господь на все це благословить нас. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Доброго дня, шановні організатори, гості цього прекрасного патріотичного дійства, яке сьогодні тут відбувається. Дозвольте мені в першу чергу передати також вітання від Високопреосвященнішого Федора, архієпископа Полтавського і Кременчуцького, який сьогодні, на жаль, не зміг е, бути на цьому заході. Владика передає всім свої вітання і благословіння. Сьогодні ми згадуємо подію, яка тісно переплітається із сьогоденням. Час підписання Гадяцького договору дійсно був часом важким і скорботним для України. І сьогодні наша держава, наш народ переживає також нелегкі часи, скорботні часи. Але з вірою в серці, з надією на Бога ми віримо в те, що дійсно перемога буде за нами і мир, спокій і добробут настане у нашій країні. Ми молимося за це, ми просимо Бога і сподіваємося, що в скорому часі Господь виконає наші прохання. В цей скорботний час для нашої, для нашої держави ми, священики, бачимо, як народ дійсно зростає духовно і патріотично, як народ лине до храмів, молиться за цей довгоочікуваний мир і незалежність для нашої держави. Але не такий великий відсоток народу нашого, людей, сьогодні лине до храму, до Бога. Тому що ми повинні пам'ятати, що саме в Бога наш захист, наша підтримка і допомога для нас. В одному із псалмів говориться, що не надійтеся на князів, на синів чоловічих, в них немає спасіння. Дуже часто ми надіємося на допомогу і на щось краще для нас від земних, смертних людей. Хоча в першу чергу повинні надіятися на допомогу від Бога, від нашого Творця. Тому наш народ сьогодні, як ніколи, повинен линути до храму, до Бога з молитвою, щоб Господь послав цей мир, щоб закінчилися оці скорботні часи, закінчилися ці випробування і нарешті Цей довгоочікуваний мир, воля, незалежність настала на нашій землі. Бо дуже довго, дуже багато поколінь, дуже багато століть ми цього чекаємо і виборюємо. Тому просімо це в першу чергу в Бога, а Бог всіх нас направить до кращого майбуття. Ми не повинні стояти осторонь і чекати, що хтось для нас зробить щось краще. Ми повинні самі, кожен із нас, трудитися, щоб настав цей добробут на нашій землі. Кожен із нас повинен вкласти свою лепту для того, щоб моя країна стала кращою, незалежною, вільною, щоб добробут і мир був в нашій державі. Кожен повинен вкласти свою лепту, кожен на своєму місці, на своїй роботі, на своїй посаді, чесно, нелицемірно, добросовісно виконуючи свої обов'язки, вкладе оцю лепту в розбудову і розквітання нашої держави. Тому нехай Господь Бог нам цьому допомагає, благословляє нас, щоб ми дочекалися, вимолили в Бога цього миру, спокою і добробуту для нашої держави. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Доброго дня, шановні гадячани, полтавчани, гості, друзі. В першу чергу хочу подякувати за другу річницю, за запрошення козаків Соколиного хутора і віддати шану, подяку всім тим, хто відважився і пішов на цей крок відродити, вшанувати пам'ять козацтва, святу ту річ, Гадяцьку угоду, яку Виговський і всі козаки, які підтримували, робили і по сьогоднішній день в світі Божому роблять справу для нас живих. Кожний із нас повинен весь час дбати за своє село, за свою країну, за свій рід. Головною задачею кожного із козаків – це захист, бо військо запорізьке, воно завжди було святим, непорушним і віддавало своє життя, так як сьогодні в зоні АТО, так як кажуть, але йде це війна, віддають хлопці вісімнадцятирічні, падаючи на гранати, кидаючись під танки, ішовши на джипах в лобову. Я хотів би хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх воїнів з часів Київської Русі по сьогоднішній час. Дякую. Сьогодні козаки Соколиного хутора вас будуть розвеселять. Ви побачите вправне джигітування, це військово-прикладне мистецтво, яке було непорушною частиною і кодексом честі для козака, вправно володіти холодною зброєю, вогнепальною зброєю і своїм побратимом конем лягати, сідати і поранених вивозить. Також ми покажемо вам, будемо карбувати монети, проходить виставка зброї. Ну і зрозуміло, що традиційно будемо частувати вас Борщем українським. А до цього ми запросили члена спілки сільського зеленого туризму, полтавчанку, вашу рідну Олену Щербань, яка буде презентувати полтавський борщ, культуру, традиції та побут. Ще раз вітаю всіх присутніх, вітаю тих, хто, у кого не вийшло побувати на цьому святі. Підтримуйте традиції, підтримуйте закони, культуру, побут. Все це є основа нашого життя суспільного. Якщо ми будемо закривати очі на це все, країни не буде. Якщо ми будемо, не дивлячись ні на які перешкоди, хто б не зайшов, яка б зайда сюди не зайшла, чи то московська, чи то польська, чи то інша, нема різниці. Просто не чекайте, що вам хтось хліб принесе. Беріть його, сажайте, випікайте і даруйте щастя. Всіх святом, щастя, здоров'я. На добро!
Уважаемые жители Гадяча, Гадяцкого района, Полтавы, Полтавской области. Мне очень приятно сегодня быть здесь в честь подписания Гадячского договора. И сегодня э, мы специально готовились к этому мероприятию. И для учебных заведений, для общины города Гадяча, Гадяцкого района мы привезли вот такую книгу «Заповіт Першої Речі Посполитої», э, написана автором польским Томашем Сакевичем. Эта книга говорит о том, как нам э, жить вместе, быть едиными народами и иметь свою независимость. Э, эта книга говорит о том, как нам победить и выгнать с нашей страны э, московскую... Вы поняли, о чем я. Вот. Поэтому э, наша организация, Балтийско-Черноморская конфедерация, проведя двадцатого мая этого года конференцию, о которой вы все знаете, э, сегодня также приняла решение, и это, это и было обговорено также с Томашем Сакевичем, автором этой книги, о том, что в следующем году на данном мероприятии здесь обязательно будут наши друзья, поляки, и мы будем этот праздник проводить вместе. Спасибо.
Є пропозиція покласти квіти до пам'ятного знаку.
Доброго дня вам, шановна громадо! Ми прибули до славного краю, бо тут козацький дух витає і землі.
І ми його чекаємо. Він договір з поляками складає і стане вже спокійно в нашім краї. А
Як думаєте, буде мир?